Велика Житомирська десять, центр столиці. Пропонуємо євродвушку. Одразу велика шафа з гардеробної. Приходимо в кімнату. Висота потолків чотири двадцять. Чому у нас євродвушка? Тому що другий поверх. Спальня. Зараз ми до неї дойдемо. Так, вид з вікна. За углом пейзажна алея. Ванная. Туалет. Кухня. І йдемо на другий поверх. Він у нас починається з відкриття цієї ж шафи. І піднімаємось на другий поверх. Такий у нас вид з другого поверху. Тут двоспальне ліжко. І тут ще у нас є гардеробна окрема.